Любі діти! Сьогодні я для вас підготувала невеличке завдання. Це завдання, яке стосується саме олімпіади з інформатики на сайті На урок. Її проходять учні впродовж навчального року три рази, це осіння, зимова та весняні сесії. І під час канікул ви трішки відпочили, а зараз я для вас записую саме інструкцію по тому, як ви маєте зайти. Отже, для того, щоб виконати вхід до сайту На урок, тим паче перший раз саме з інформатики, ви маєте перейти за цим посиланням. Бачите? Відкриваєте спочатку документ паролі Олімпіади другий Б клас. Поки у вас воно завантажується, ви знаходите своє прізвище та ім'я, вірніше, вашої дитинки. Так? Наприклад, давайте зробимо для прикладу, візьмемо на прикладі Гончарової Вероніки. Так? Подивіться, будь ласка, запрошення для Гончарової Гончарова Вероніка, вчитель, клас, олімпіада та конкурси На урок. Перший раз берете участь. Ви берете участь перший раз. На наступний раз, коли ви будете брати участь, це вже буде у вас зимова олімпіада, ви будете вводити ось це посилання, за ним переходити, потім вводити ось цей код. Сьогодні ми переходимо за посиланням на сайт На урок ю ей Start, а потім будемо вводити ось цей пароль. Давайте дивитися. Отже, перший крок, який я роблю, я переходжу за посиланням, я виділяю його, далі копіюю, відкриваю нову вкладочку, і де рядочок пошуку я вставляю своє копійоване. Enter. Тепер в мене висвітилося одразу е, сайт, на який ви маєте зайти. Тут є підказочка. Паролі, отримані від вчителя, мають такий вигляд: якісь буквочки, символи і літери. Отже, я знову переходжу до свого документу і вводжу ось цей пароль. Ви ж вводите, наприклад, Гук Настя вводить ось цей пароль, Даня Дзюба вводить ось цей пароль, так? Марк Залозний вводить ось цей пароль. Тобто в кожного є свій різний пароль. Так, знаходжу я Вероніку. Тепер копіюю, знову таки, так, скопіювати і відкриваю сторіночку сайту, натискаючи і вставляю. Увійти. Тепер у вас обов'язково далі відкривається сторіночка, так, де є дані на вашу дитину. Ви натискаєте «Далі». Ви тут можете вказати дані для свого входу, так, додаткові імейли, додатковий якийсь пароль, але ви можете це не робити і натис-, і натиснути «Зробити це пізніше». Потім ви переходите вже на сам сайт. Подивіться, будь ласка, ми заходили на, ем, по прикладу Гончарової Вероніки, так? Ось ця олімпіада, завдання будуть відкриті до одинадцятого листопада. Ви натискаєте на цю олімпіаду і перейти до завдань. Там є п'ятнадцять завдань, час на виконання є сорок п'ять хвилин.
І після а, того, як ви виконаєте, ви натискаєте «Здати ці завдання». Я зараз не буду заходити, перейти до виконання завдань, тому що потім вже не буде а, активною саме ця сторіночка виконання завдань Олімпіади, так, для Вероніки. Тому тепер для того, щоб у Вероніки нормально можна було зайти, я натискаю на трикутничок, натискаю «Вийти». Все. Тепер, наприклад, я знову закриваю, так? Цей сайт, так, це ті паролі, які я для вас готувала. Знову давайте тепер візьмемо когось іншого так само, так? Наприклад, Колотуша Нікіта. Він перший раз заходить на цей сайт. Копіюємо сайт На урок ю ей Start, скопіювали, відкрили нову вкладочку, вставили, Enter. Знову, бачите, так само. Далі копіюємо пароль, відкриваємо, вставляємо сюди і натискаємо «Увійти». Бачите, так само, Колотуша Нікіта, далі. Далі для того, щоб вказати дані для виходу, це у вас буде вже потім, ви зможете самі, так, наприклад, там, зі свого якогось а, додаткового а, паролю додавати для того, щоб зайти. Але для того, щоб цього не робити, ви просто натискаєте «Зробити це пізніше». Так. І знову-таки все вже тут в мене є Колотуша Нікіта, бачите? Знову-таки він натискає «Олімпіада з інформатики», перейти до виконання завдань і переходить до виконання цих завдань. Я ж зі сторіночки Нікіти виходжу, вийти. Ось так. Коли ви, а зараз я додам це відео до, до а, нашої, так, додам до а, нашої інформації, так, такого невеличкого оголошення в нашій стрічці, то ось тут під а, нашим цим завданням а, буде а, написано коментарі. Так? То ви після того, як, наприклад, Колотуша Нікіта пройде Олімпіаду, пишете внизу коментар. Колотуша Нікіта Олімпіаду пройшов, Вероніка Гончарова Олімпіаду пройшла, Гука Настя Олімпіаду пройшла, або там е, Зеленська Катерина Олімпіаду пройшла. Так? Тобто та дитинка, яка пройшла, будь ласка, напишіть, щоб я знала, що ви пройшли, щоб не було, ну, щоб, не дай Боже, десь не поділася ваша робота. От. Потім, після чотирнадцятого листопада, у вас будуть результати. Ці ваші результати я роздруковую для дітей і подаю їм. Зараз ще сюди я додам, ось бачите, тут де коментар до курсу, до курсу. Ви пишете, та дитинка, яка пройшла Олімпіаду, це, е, і відписуєтесь. Зараз я її ще раз відредагую для того, щоб додати сюди відеоінструкцію, яку для вас записала. На цьому в мене все. Дякую за увагу. До побачення.